Майже тринадцять з половиною тисяч дітей залишилися без батьківської опіки. Це лише за перші два роки повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять з них осиротіли через воєнні дії. І за інформацією Мінсоцполітики, понад п'ятнадцять тисяч дітей потребують всиновлення, перебуваючи на відповідному обліку. Частина з них вже має прийомні сім'ї, але перебуває в родинах опікунів. Коли почалося повномасштабне вторгнення, показник з усиновлення знизився, однак наступного дві тисячі двадцять третього Україна вийшла на попередні значення. І торік дев'ятсот двадцять сім дітей опинилися в сім'ях. Статистика показує, що кандидатів-усиновителів в десятеро менше, ніж діток, які потребують сім'ї. І найчастіше хочуть усиновити малюків до п'яти років, але таких мало, більшість дітей старші одинадцяти. До того ж, половина з них має братів або ж сестер, і їх не розділяють.
Ну і щодо ситуації у Києві, то за перші дев'ять місяців цього року всиновлено сімдесят дітей. Всі всиновлені українцями. Найменший показник був двадцять другого. Лише сорок дві дитини за весь рік були всиновлені. Це вдвічі менше, наприклад, в два, ніж у дві тисячі двадцять першому і в дві тисячі дев'ятнадцятому. Адже тоді у столиці сім'ю знайшли дев'яносто сім діток. Після початку повномасштабного вторгнення статистика почала зростати, і минулого року кількість усиновлень вийшла на рівень дві тисячі двадцятого. І от з нами поруч в студії, от сьогодні в такий день, на день всиновлення дітей, Валерій Танцюра, це начальник служби в справах дітей та сім'ї. Пане Валерій, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава! Я хочу спочатку привітати з днем усиновлення всіх причетних. По-перше, батьків, які усиновили дитину. Ми кажемо, що ті, хто усиновив дитину, вони народили дитину своїм серцем. І також привітати тих людей, які працюють над цією проблемою. Це працівники соціальних служб, працівники служб у справах дітей.
Ну, отже, тут, знаєте, ну от ми щойно таку статистику розповіли про ситуацію в столиці і бачимо, що дійсно двадцять другий рік ну, був роком потрясіння для всіх, і тому, напевно, от найменше дітей було всиновлено. Я хотів би в цілому поговорити про те, а бачите, і є, до речі, дуже цікава статистика про те, що кандидатів тих, хто хочуть всиновити, в десятеро менше, ніж дітей. Тобто, а, а скільки зараз у нас в Києві потребують саме всиновлення, ну, дітей, скільки їх, які потребують сім'ї нової?
Всього дітей-сиріт на обліку дві тисячі двадцять, дві тисячі двісті двадцять п'ять десь, але потребують усиновлення триста тридцять дітей. На обліку як кандидати у нас двісті п'ятдесят приблизно громадян, які висловили бажання усиновити дитину, пройшли відповідні процедури, курси і готові це зробити. Так, трошки менше. Але, на жаль, не всі діти можуть бути усиновленими. З цих триста двадцять дітей, частина дітей, які не можуть поки бути усиновлені, а вони знаходяться в сімейних формах влаштування, це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, і частина більше ста дітей знаходиться в інституційних закладах. Це центри реабілітації, два комунальних центри реабілітації. Колишній будинок дитини, зараз будинків дитини немає, у нас є центр підтримки дітей та сім'ї у Ворзелі, там маленькі діти знаходяться. Є два центри соціального захисту, там знаходяться діти з інвалідністю. І також є центр реабілітації, які належать приватним структурам, це громадські організації, які відкрили такі центри, і там дітям дуже добре. І також працює перший в Україні приватний малий груповий будиночок. Там знаходяться вісім маленьких дітей з інвалідністю. І ми готуємось до відкриття в Дарницькому районі ще одного комунального вже малого групового будинку, де також будуть знаходитись діти з інвалідністю.
Пане Валерію, от е, цікавий момент ще того, от коли я питав вас про кандидатів, ви казали, що там треба пройти курси, треба е, отримати багато знань. А, тобто я розумію, що просто бажання всиновити дитину замало. От е, про кандидатів нам розкажіть, хто взагалі може бути кандидатом і що треба зробити, щоб ну, хоча б наблизитись до питання всиновлення?
Ну, теоретично е, усиновити може кожна людина. Ну, треба пройти певні процедури. Перше – це відвідати службу у справах дітей за місцем проживання. Дуже легко знайти в Гуглі і так далі. Бажано особисто відвідати і щоб був перший контакт з представниками служби. Зібрати документи – це не складно, це дуже <laughs> легкий, найлегший шлях або найлегші кроки на цьому шляху. Це документи про особу, документи про судимість, несудимість, документи про доходи, документи про власність і так далі, про стан здоров'я обов'язково. Але а, далі треба бути, перевірити свою готовність до всиновлення, тому що мало мати бажання. Треба, по-перше, домовитися зі своїм подружжям. Чи а, справді у вас однакові погляди а, на цей процес раз, і погляди на те, яким повинна бути всиновлена дитина. Домовитись, кого ми хочемо всиновити – хлопчика чи дівчинку, якого віку, можливо, колір очей, волосся дуже має значення і так далі. Якщо спільної думки немає, то, мабуть, подружжя не готове всиновити. Якщо є спільна думка, далі є ще один крок. А чи готові ми до всіх викликів, які постають на цьому шляху? Дитина, має свої потреби. Якщо у вас не було власних дітей, то, мабуть, ви вперше стикнетесь з тим, що дитина – це особистість, вже вона може бути не дуже маленькою, а навіть якщо вона маленька, ми всі знаємо, у кого є діти, які проблеми можуть бути. Якщо це дитина з певними вадами здоров'я, треба бути готовими до фінансових втрат, до, можливо, безсонних ночей. І дитину треба лікувати протягом тривалого часу, і чи готові ви це все витримати? Існує такий, скажімо, крок, як проходження курсів. Так, в Києві він пару місяців триває. Це йде певний діалог з психологами. Психологами допомагають усвідомити, чи це бажання дійсно серйозне, чи це просто гра в щось. Ну, наприклад, люди хочуть рятувати світ. Ну, це не той шлях. Дитина не допоможе врятувати світ. Дитина не стане, ну, наприклад, втіленням тих мрій, які батьки для себе щось не зробили. Вони думають, зараз ми зробимо з цієї дитини якогось або спортсмена, або... Ні.
Або артиста, як варіант.
І <laughs> або артиста, так. Психологи допомагають усвідомити весь цей складний шлях. І дехто наприкінці цих курсів відмовляється від подальших.
А велика кількість відмовляється від тих, хто ні?
Ні, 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 ні. Коли вже е, люди приходять до усвідомлення того, що ми хочемо це зробити, як правило, це вже серйозний крок, це дуже серйозно.
Угу.
Тільки, можливо, відбувається якась корекція е, в своїх очікуваннях і так далі.
А от рішення потім після цих курсів, ну тобто на рішення впливає і висновок психологів.
І курси дають, е, так, психологи дають рекомендацію, до якого віку подружжя готове і так далі.
Угу.
Ну, далі вже рішення приймає служба у справах дітей на основі цих рекомендацій і відповідно до того, чи є діти на обліку, ну, можливо, їх зараз немає, з'явиться трошки пізніше. Всі думають, що якщо одного бажання достатньо. Так, ну, можливо, так всі хочуть, як правило, от більшість тих кандидатів, які у нас стоять на обліку, хочуть усиновити дитину молодше десяти років. А у нас на обліку первинному дітей молодших десяти років менше однієї чверті. А інші діти старше десяти років, є діти з інвалідністю, значна частина. Досить велика частина дітей має братів і сестер, вони не можуть бути роз'єднаними і не всі готові взяти на виховання зразу і братика, і сестричку. Може, сестричка маленька, братику вже там чотирнадцять років.
Пане Валерію, ви сказали, що подружжя, а чи можуть усиновляти е, одинокі? І кому перевагу віддають краще, жінкам чи чоловікам?
Так, от
Чи є?
може, ні, переваг немає, якщо є бажання, ну, переваг ніхто не надає, є черга.
Угу.
Але останнім роком побільшало кількість чоловіків, які хочуть одиноких усиновити дитину.
Угу.
Під час війни загалом процедура не змінилася для громадян України. Є певні зміни, ну, іноземне, грома... іноземне усиновлення заборонене. Поки війна триває,
От, власне, хотіла
А, тобто це на
воно
та-та-та.
час, на час
неможливе. Так,
Угу.
повномасштабного вторгнення.
іноземні громадяни не можуть всиновити наших дітей. Але от щодо тих дітей, які зараз, там близько сорока п'яти дітей евакуйовані, вони зараз знаходяться за кордоном. І є певні зміни в цій процедурі. Можливо, спочатку знайомство в Зумі з дитиною, якщо перше знайомство відбулося, можливо, поїздка до дитини, до місця її перебування за кордоном, і там відбувається знайомство.
Угу. До дитини. Угу.
Якщо все окей, людина повертається, орган опіки і піклування приймає рішення про тимчасову опіку на три місяці, і вже людина може виїхати за кордон, забрати дитину, привезти в Україну і вже подати зразу заяву до суду, щоб е, е, вже дійсно був процес усиновлення закінчений.
Угу.
І кінць...
Але, але е, не може поїхати за кордон, наприклад, чоловік.
Так, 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 продовжуйте. Всюди є але.
Чоловік, та, є складнощі, та.
Так, так, там, да.
Ну, логічно.
Але якщо це може бути, наприклад, під опіку родич, чоловік бере дитину близький, то він може виїхати за кордон.
Ми ще повернемося до розмови з паном Валерієм, а ми трошечки нагадаємо ретроспективу так найвідоміших усиновлень. Зокрема, один з найвідоміших випадків – це пара Анджеліна Джолі і Бред Піт. У шлюбі вони виховували шістьох дітей, і троє з них були біологічні. І вперше Джолі стала мамою, коли всиновила Медокса Чивана з дитячого будинку в Камбоджі. Згодом сім'я поповнилася ще з Захарою Марлі, а в дві тисячі шостому році народилася дівчинка Шайло. На цьому зіркова пара не зупинилася, всиновила хлопчика Пакса Тієна, а вже дві тисячі восьмого року акторка народила близнюків Нокса, Леона і Вів'єн Маршелін. Діти займаються благодійністю, дехто наслідує зіркових батьків і цікавиться створенням фільмів або акторством. Її всесвітньо відома співачка Мадонна має шістьох дітей, чотирьох з яких вона всиновила. Першого хлопчика зірка взяла в сім'ю у дві тисячі шостому. Він жив в африканському Малаві і був зовсім маленьким, коли потрапив до співачки. Незабаром після усиновлення першої дитини Мадонна вдочерила Мерсі Джеймс, яка теж народилася в Малаві. Дівчина часто з'являється в соцмережах Мадонни і займається музикою. В сімнадцятому співачка вдочерила ще двох близнючок.
Родину двом малюкам подарувала зіркова пара українців Тімура та Інни Мірошниченки. Подружжя мало двох біологічних дітей, сина Марка і доньку Мію. Втім, Мірошниченки вирішили подарувати свою любов ще двом діткам. Торік подружжя всиновило хлопчика Марселя, а кілька місяців тому в родини знову було поповнення, адже в них з'явилася донечка Ангеліна. Дівчинці вісім років, і вона після евакуації дитячого будинку перебувала в Польщі. В своєму інстаграмі пара постійно публікує фото та відео з дітками, де ті розважаються, граються разом або ж відпочивають. І усиновила хлопчика олімпійська чемпіонка, пам'ятаєте, Лілія Подкопаєва, було це в шостому році. Вона подарувала сім'ю Вадиму. На цей крок жінка наважилася, тому що довго не могла завагітніти. І тоді вона їздила дитячими будинками України разом з фондом ЮНЕСКО, о, ЮНІСЕФ. І, за словами Лілії, син обрав її сам. Хлопчику було шість місяців. І цьогоріч син Подкопаєва закінчив школу і вступив навіть до університету в США. Окрім того, жінка народила двох доньок і зараз разом з ними живе в Америці. Ну і от приголомшлива новина, бо мамою двох дівчаток стала співачка Наталія Могилевська. Вона вдочерила дітей ще на початку повномасштабної війни, але довго не розповідала про це публічно. Дівчатка-сестри, їх звати Софія, Мішель. І своє рішення подарувати малечі родину артистка назвала одним з найпрекрасніших у житті. І от поговорити про це ми збираємося саме з Наталією Могилевською, тому що у нас на зв'язку народна артистка України Наталія Могилевська. Наталія, мої вам вітання щирі.
Щирі вітання всім із святом. Сьогодні такий важливий день.
Спасибі, Наталі, поділіться, як ви відважилися на цей крок взяти на усиновлення дітей? Чому?
Я не планувала, чесно кажучи, це просто любов з першого погляду.
Угу.
От, я полюбила дуже маленьку Соню. Я не знала, що в неї є сестричка. Коли дізналась, була щаслива, що їх дві. Тобто так, для мене це...
Ви не очікували, що, беручи одну, буде дві. Є різниця у вихованні дітей, вони все-таки різного віку, і з ким складніше? От як вам виховувати дівчаток двох, але різного віку, і з ким складніше мати справу, з молодшою чи зі старшою?
Ну, дивіться, фізично потребує уваги більше молодша, і треба дуже багато чого організувати, і їй потрібна допомога, ну, тому що вона не ходила, не говорила, не е, їла сама і так далі.
Угу. Угу.
От, а що стосується психологічної роботи, то дуже багато потребує старша донька, тому що це про все.
Угу.
Про все, про ставлення до життя, про повагу до, до, до дорослих, про власні кордони, про решту, решту, решту. Тобто я читаю купу книжок, а далі підкреслюю олівцем те, що важливо для мене, про що я хочу поговорити з нею, те, що вона, на мій погляд, зможе зрозуміти, і обговорю, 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 бо вода камінь точить. І отак, мені здається, ну, доволі е, багато уваги потребує старша донька.
Наталю, ми знаємо, що дівчатка дуже часто копіюють своїх мам. Ваші дівчатка копіюють вас, намагаються, наприклад, співати. Ви ж співачка, вони ж точно знають. Вони е, співають ваші пісні, цікаво, цікавляться вашою творчістю.
Вони знають всі мої пісні, точно вони співають. Молодша це дуже смішно, коли вона стоїть і співає. Валіза така більша за неї, а вона стоїть на відпустці, чекає мене і співає: «Мамо, я, я своє серце шукала, плакала, що я любові не знала, ай, я, як я його цілувала».
Боже.
Це дуже смішно. Але взагалі вони дуже талановиті, танцюють, співають прекрасно. От, я не думаю, що вони будуть там йти по цій стезі. Ну, наприклад, старша дуже любить футбол.
Угу.
Вона грає в футбол із хлопчиками, одна єдина дівчинка в команді. Я скажу, що я любила намалюватися в дитинстві, але так круто я не малювалася <laughs> ніколи в житті. От, о, тобто вона, зараз вона вже перейшла завдяки прихильникам, хто дивиться мій інстаграм.
Ну, угу.
Е, дівчата хтось написав, що є жіноча команда. У-у-у!
О.
Вона зараз грає в жіночій команді, і була позавчора була, е, було змагання дівчата проти е, хлопчиків.
Угу.
Дівчата поки що програли, вона була на воротах, вратарь. От, е, але мені дуже-дуже приємно. Ой, я плачу, не можу.
Я, я бачу, Наталю, змінилось ваше життя. Ви, ви прямо сяєте, я вам так скажу відверто. Скажіть, будь ласка, а от що треба навчитися, щоб стати мамою, усиновлювачкою? Наскільки це складно? От ваш досвід, поділіться.
Дивіться, я працюю дуже вдячна нашій київській соціальній службі Ларішвілі Любов. Це моя любов, бо я її обожнюю. І Таня в неї працює, прекрасні фахівці, психологи, люди, які навчали мене спочатку, як стати мене і з чоловіком, як стати гарними батьками.
Угу.
А потім після цього вони супроводжують нашу родину, супроводжують там будь-які складні ситуації.
Угу.
От мені хочеться накричати, наприклад, ну я просто там щось таке сталося. Я замість того, щоб робити це з дитиною, спокійно видихаю, йду в сусідню кімнату, телефоную Тані або Любі, кажу, так, як пояснити дитині так, щоб вона зрозуміла, і це не було травматично.
Ну так.
Ми <laughs> вони пояснюють, чому відбуваються процеси, чому не треба хвилюватися.
Угу.
От, і я вже спокійно приходжу і просто кажу навпаки зовсім інші слова, чим я збиралася сказати на початку. Тобто я постійно з цим працюю. Вони дуже мене підтримують і взагалі всіх підтримують, курси безкоштовні, але рівня такого, знаєте, серйозного європейського тренінгу.
Угу.
От, і я дуже була щаслива і здивована. Я відходила ось ці вісім тижнів.
Угу.
Треба було відходити на те, щоб навчатися і отримати документи, що ти взагалі можеш бути усиновлювачем. І скажу вам, що я помітила таку проблему. Ніхто не хоче брати дорослих дітей. Ніхто. От всі, коли питали майбутніх батьків-усиновителів, всі казали, хочу дитинку маленьку, щоб не пам'ятала дітей, ще й блондинку, ще й здорову, ще й симпатичну, ще й розумну, ще й щоб не хворіла.
Угу.
А в мене було таке питання навзаєм, а ви впевнені, що ви гідні такої дитини і самі здорові, не хворієте, маєте прекрасний характер, величезні гроші заробляєте <laughs> і решта, решта.
Угу. Ну, ну так.
Тобто, тобто вимоги до майбутніх дітей мене просто, просто дивували.
Угу.
От, і я хочу сказати, як людина, яка має е, водночас е, і маленьку дитинку зовсім, їй було, ще двох не було, коли е, Соня стала моєю донечкою, і дорослу дитину, підлітку, зараз їй тринадцять.
Угу. Угу.
От, е, я можу сказати, що просто це знання. От є книжки, в яких все давно написано.
Угу.
Є люди, такі як Люба Ларішвілі, які е, з задоволенням допоможуть і е, немає ніякої проблеми вивчити прості істини. Головне одне – розуміти, це дитина. І е, мати любов в серці достатньо для того, щоб в будь-якій ситуації не... Знаєш, от я не розумію, як ти, моя така прекрасна дівчинка, зробила таку фігню. От, а, щоб ось це, ось це розуміння,
Ну, тому що прекрасна дівчинка. Тому що прекрасна дівчинка.
що ти моя прекрасна дівчинка, ти можеш робити щось не так, але ти назавжди. Ви б чули, як вона плакала. От я, знаєте, що сказала? Я так, я так шкодую, що мені в житті так ніхто не сказав. Не тому, що не любив, а тому, що й не знав, що так треба сказати.
Угу. Угу.
Я їй сказала, от якщо ти ніколи не вивчиш англійську, якщо ти е, не будеш там, я не знаю, говорити, не завжди будеш говорити правду, або що ще, знай, я завжди буду тебе любити.
Наталя, ага, та-та-та. Угу.
Просто тому, що ти є. І я безкінечно раз на місяць повторюю їй, вона завжди дуже сильно плаче, тому що нікому з нас так, це не казали.
Наталя.
Ти, для того, щоб ти, тебе любили, ти повинен стати кимось.
Угу.
А просто бути душею, людиною, цього недостатньо. От я хочу, щоб мої діти знали, їм достатньо просто бути. Я завжди їх буду любити.
Це дуже приємно чути. Наталя, а ну поділіться, ви казали, батьки вимоги висувають. А у вас, дівчатка, блондинки? Це так от просто.
Одна повністю брюнетка з шикарним волоссям, таким просто на заздрість всім, дуже красивим, а е, молодша вона поки що блондинка.
Угу.
Я не знаю, що буде далі, але поки що вона така дуже-дуже така світленька.
Угу. От бачите, а ви казали, ви теж хотіли блондинку. Ну це жарт, Наталі. Спасибі вам величезне за включення. Виховуйте, хай ваша малеча росте і тішить вас. Наталія Могилевська, народна артистка України, була у нас на зв'язку.
І ми повертаємось до розмови, так, бо в нас, ми нагадуємо, що у нас наш спікер, так?
А, так, так. І буквально коротеньке питання. От я просто розумію, що є різні, так би мовити, формати усиновлення. Є от ще поняття взяти під опіку. Чим це відрізняється від усиновлення ще? І чи можуть, наприклад, люди от не проходити весь процес усиновлення, а можливо це коротший процес взяти під опіку дитину?
Ну, е, так, з е, тих дітей, які стоять у нас на обліку, це більше двох тисяч, дев'яносто відсотків знаходяться, дев'яносто два відсотки майже знаходяться в сімейних формах. Переважна більшість – це опіка. Як правило, у кожної підсиротілої дитини, переважній більшості, да, є близькі родичі. Близькі родичі оформлюють, як правило, опіку, діти згодні, тут процедура проста. А можна взяти під опіку не родичу, так, але треба пройти курси опікунів. А різниця в тому, що дитина може бути усиновлена, знаходячись під опікою. І усиновлення – це ви приймаєте дитину як свою власну біологічну, біологічно народжену з усіма, з усіма юридичними, так, наслідками.
Юрид, юридичними? Угу.
А опіка – це більше, так скажімо, доросла людина поряд з дитиною.
Угу. А, тобто це не означає, що якісь юридичні, можливо, на неї поширюються права, там, ну, не знаю, спадок, чи це може бути в подальшому?
Ні, в подальшому опікун може подарувати все, що завгодно, але дійсно щодо опікун не має, має, може розпоряджатися майном, але тільки за згодою органу опіки і піклування. Та взагалі, а якщо є власні діти, все, що ви робите зі своїм майном, треба звертатися до органу опіки і піклування, отримувати дозвіл, тому що органи опіки і піклування стоять на сторожі інтересів дитини і так далі. Тобто, якщо усиновлення – це фактично ви народжуєте дитину, але серцем, але народжуєте, це ваша юридично, ваша вже рідна <laughs> дитина. А опіка – це більше такий старший товариш, наставник.
Причому це...
З, так, юридичні обов'язки обов'язково є. Так, це законний представник, який представляє інтереси дітей будь-де, будь-якому органі, захищає дитину. Але є такі невеликі нюанси, так. І дитина таки може бути усиновлена, знаходячись під опікою.
А, ось так от. Цікаво. Що таке, ну, я так розумію, що опіка не передбачає, наприклад, того, що дитина може проживати з опікуном. Але може проживати, а може не проживати.
Ні, ну це ж маленька дитина, як дитина може сама проживати? Uh-huh. То Навіть якщо власна дитина проживає одна, служба у справах дітей спитає, а чому? Чому ви не виконуєте свої батьківські обов'язки? Звісно, проживає разом. А опікуни можуть проживати на площі, яка належить підопічній дитині. Так, але є служба у справах дітей, там за цим процесом дивляться. Є ціла система соціальних служб, соціальні працівники, які відвідують кожну опікунську родину. І навіть усиновлених родини, які усиновили дитину, також відвідують і питають, яка потрібна допомога. Можливо, допомога потрібна, і тоді соціальні працівники надають цю допомогу у вихованні дитини, у вирішенні будь-яких проблем.
А колись, е, от, ну, умовно, так, в таких родинах усиновлених, оцей контроль від служби е, опіки закінчується? Тобто є якийсь момент, що вони дивляться і кажуть, все, у вас все класно, до побачення.
Дитина досягає повноліття, і вже контроль.
А, от тільки так.
<laughs> Так.
Угу, зрозуміло. Пане Валерію, ну дякуємо вам. Насправді цікавий оцей цілий світ е- дітей, які потребують насправді усиновлення. Дякуємо, що ви нам його привідкрили. І вам, друзі, бажаємо, якщо у вас виникають такі бажання, дізнаватися про це якомога більше, наважуватися на ці важливі кроки, тому що чужих дітей не буває насправді.